Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І у нас понеділок, мої дорогенькі, у нас рубрика, як зазвичай, по понеділках о 20-й годині «ТЄРЄМОЧЄК». І так, це, тобто, що робиться в Кремлі за поребриком. І дивіться, сама карта перша випала вже. Це карта смерті, це карта трансформації, перемін, кардинальні переміни, щось дуже різко і кардинально міняється. Дивіться, це, до речі, можна сказати, на самих верхах. Саме важливе, що є у поребрика, наприклад, це їхнє керівництво, вище керівництво. Щось там не те. Ось. Ну, дивіться, це може бути і віддзеркалення на кінець-то, може вертатися. Тобто по голові їм дає те, що вони випромінювали, тепер їм ніби, як, знаєте, ответочка. От ответочка. Ну, в принципі, да. Вони ніби, знаєте, у своїх же своїми же планами сковані, своїми же думками, своїми... Все, що людина робить, вона робить сама собі. Звичайно, вони це зрозуміють, можливо, ніколи, а можливо, пізніше. Дехто, звичайно, розуміє, дехто вже там на Росії б'є тривогу, можна так сказати. Ось. Але ми ось по цьому вже розкладу можна сказати, що вони самі себе в клітку запхали. Самі себе знаєте, як я зараз ще скажу, безвихідна ситуація. Да. Самі себе, оце добре я сказала. Знаєте, хотілося бліснуть, хотілося бліцкріга, хотілося перемоги, хотілося їм, ну це така, це вота. От. А получилось, що самі від свого яду і кусають. Ну, отримують укуси, будемо так говорити. Ось. Ну, в принципі, я бачу, що тут уже дуже навіть неісходне положення. Тут уже конкретна ответочка приходить. Не всі, звісно, це розуміють, але дивіться, їхні... Що можна по цій карті, наприклад, сказати? Те, що ось диявол, да, нехай буде ось. Те, що вони колись, пам'ятаєте, ми говорили, що у них під спідницею ще є якісь, ну, не аргументи, а якісь, як би це сказати, зараз, зараз згадаю слово.
Ну, як кажуть, з рукава, вибираючи якісь джокери, да? От нам карти показували, вони ще ніби якогось дракона, ніби, от пам'ятаєте, туди ще була Адерка, потім були ось ці пригожинці, вірніше, вагнерівці в Білорусі, да, щось вони там це. Але дивіться, у них вже все сипеться. Вони останнього дракона випустили. Вже все сипеться. Вже нічого не тримається. Знаєте, це вже коли останнє щось це, і воно вже все. Весь мішок розпадається. Ну, в принципі, да, печалька йде. Іде печалька. З фінансами там щось іде, розлітається. Знаєте, як я ще скажу? Фінансова сторона в них якось різко почало все по чуть-чуть. Звичайно, воно по чуть-чуть, але різко почало розлітатися. Фінанси. Фінанси в них почали розлітатися. Ось. І тут, знаєте, таке враження, готується якийсь план помсти. Готується план помсти щодо України, я так думаю. Давайте зараз запитаємо конкретно цей план помсти. Зараз у нас якась карта. Да, план помсти, 100-процентовий. Зараз я їх тако покладу. А це може бути і стосовно наших партнерів, так, світу, тобто НАТО. Давайте запитаємо конкретно. Це є помста НАТО або помста нам. Маю на увазі НАТО, Заходу або нам. Ну, ви знаєте, Захід вони не так легко і зловлять. Ви бачите, дивіться, скільки цих... Вони ну, концентрують себе то, а він утік десь інде. І отако, їм Захід дуже важко зловити. Да, скоріше нам. Вони думають, що вони гуся мають в своїх руках. Ви вже догадалися, хто цей гусь, який сидить на Банковій. Бачите, вони це на нас. Тут готуються якісь внутрішні наші, саме нам, якісь провокації, бо тому що ось ця карта говорить про, коли йде дев'ятка монет, це говорить про централізацію. Тобто вони думають, що вони головного мають в руках. Тобто гуся мають в руках. Ось так. Тобто це йде, зараз готується якийсь план ответочки саме Україні. Не так, бо НАТО вони не можуть зловити. Вони заслабі для НАТО. НАТО шустріше за них. Тобто нам.
Ну, давайте подивимось. Да-да-да, нам тут і домовленість іде якась. Ми всі про це знаємо, там і оманські, там всяке різне. І тепер ось ця Саудівська Аравія, тому тут щось буде відбуватися. Що саме, треба дивитися окремий розклад, тому що тут ми дивимося конкретно, що у них відбувається, а у них відбувається нічого доброго. Наскільки я бачу, нічого доброго. Хоча, давайте ще подивимося, як у них. Чи йде вже до розвалу, чи ще ні. До зміни влади, можливо. Давайте подивимося ось це. Ну, тут вертиться у них. У них зараз дуже вертиться, дуже швидко відбуваються події. Дуже швидко. І йде, бачите, воробушек прямо в серце клювчиком. Це п'ятірка монет. Це така, не тільки, ну тут по матеріальному конкретно йому щось, знаєте, я не знаю, може хтось чув, можливо, у них їхній рубль обвалився. От не знаю, от тому що йде монета, це вже не перший мені показує, що щось зменшується. Ця карта і тут під низом була монети. Зверху вниз щось обвалюється тут. Ну, щось матеріальне, можливо, рубль. Я не знаю, бо я не в курсі, от ви мені напишете, чи дійсно рубль у них обвалився, чи ні. І тут різко пішло, до речі. Чомусь дуже-дуже різко пішло. Да-да-да-да-да. Да, мої дорогенькі. Не добре там, не весело, будемо так говорити. Ось так. Я не бачу, що тут якісь будуть перетрубації, поміняється щось. Ні, тут будуть, ну як сказати, от знов працюють зараз, якби рубль, навірно, утримати. От не знаю, щось така йде в мене інформація. Так, мої дорогенькі. Ну, це мені подобається. Обнадійливий розклад. Ось. Тяжкі часи у них настали, можна так сказати, нелегкі, але все одно це ще не кінець. Тобто не радуйтеся. Ще ні. Ще ні. Звіря просто так не побідиш. А це вже нам. А це вже нам, бачите? А у нас теж іде трансформація. Нуль. Шут. Хотіла сказати баран. Не знаю, чому хотіла сказати баран, але це блазень. Замість барана, бачите, хотіла блазень сказати, а в голові прозвучало баран. Ось. Ну, дивіться. У нас ще є потенціал. Не просто є, він у нас завжди був. У українців є величезний потенціал. Як ми ним скористаємося, ось це і важливо. Бачите, і ось тут у нас на дні теж великий потенціал. Це концентрація, величезна концентрація. Українці, мої дорогенькі, є у нас.
А треба розрушити старе. Ось ці карти нам говорять, розрушити старе. Бо інакше втратимо. І бути далекоглядними, а бути мудрими. Знаєте, ось ця карта, вона ще говорить про відлюдність. Тобто, зараз я ось тут хочу докласти. Знаєте, просто фантазувати, а не боротися, може бути, і надіятись. От у мене йде, от зараз я скажу, у мене йде така зараз інформація, що сидіти, чекати, прийдуть військові і будуть боротися. А ми будемо дивитися, ой, вони прийдуть, вони після перемоги, вони прийдуть, наведуть порядок. Мої дорогенькі, розголос. Розголос, говорити, не замовчувати. Розумієте? А я бачу, що зараз дуже набрали рот води. І блогери. Ви згадайте Червінського, як посадили, верніше в СІЗО, да? Я дуже великого розголосу не бачила. Ні. Оці всі позитивні блогери і тому подібне. Ось, а закидів робиться дуже багато. І коли йде розголос, тоді влада, ага, щось ми не те зробили. А тут немає. Ось я бачу, що тут український народ звик, прийдуть американці. А що американці не наведуть нам порядок? Ну, вони ж нам стільки інвестують, ну, може, вони ще й наведуть порядок, то вам дати їду, її розжувати, покласти її в рот вам і ще й проковтнути за вас. Люди добрі, так не робиться. Так не робиться. Давайте результат подивимося, якщо дійсно не будемо сидіти. Але давайте подивимося тенденція. Чи буде народ України сидіти, чи буде хоча б рота відкривати. Бачите, все у наших руках. І ця карта говорить не просто терпіння, а вкладатися. В роботу, в свою країну треба вкладатися. Президент нам нічого не должен. І помаленьку, помаленьку добувати те, що нам потрібно. Робити вибір. Українці повинні зробити вибір. Ось, а це є вогонь. У кожного повинен горіти вогонь. У кожного. Ось так. Ну, в принципі, да, праця це праця. Це праця. Результата не бачу. Ну, от результата. <laughs> Хороший, да. Вибір кожного з нас. Боротьба. Бачите, у нас постійно йде боротьба. Боротьба, і тоді будемо добре жити. Дивіться. Дуже хороший розклад в кінці. Зараз я вам покажу.
Ось. За наші скарби, це наш вибір серцем, боротьба. Ось. За нашу свободу, верніше, за наші скарби, за нашу землю робимо вибір і боремося. З цими тварями треба боротися. Ось. Разом, тільки разом. Разом і батька добре бити. І ось будемо мати. Імператриця, тобто вона говорить, що наші багатства будуть наші. Лисицю треба вигнати. Оцих всіх, пам'ятаєте, ці поребричні мають гуся у руках. От того гуся треба й вигнати. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, да, буде, да, буде, але тільки через нашу працю. Це, ви знаєте, сидіти і гадати, зароблю я гроші, не зароблю я гроші. Будеш робити – заробиш. Ну, звичайно, якщо ми садимо город, а прилетить саранча, град піде, звичайно, урожаю не буде. Тут залежить від нас. Як будемо працювати, так воно і буде, мої любі. Все. Результат може бути прекрасніший. Все залежить від нас, від нашого вибору. Любимо ми свою країну, бережемо її як квіточку чи ні. Ось так, мої любі. Щиро вам дякую за увагу. Бити тварі, от, і гнати з нашої землі. А вам покажу, зараз у мене тут Чіро Маркетті. Зараз покажу остання карта, от воно дивиться на мене, бачите? І тоді будуть наші перспективи. От я завжди звертаю на такі дрібниці. У нас є майбутнє. Є у нас майбутнє. Його треба вибороти. Якщо не для себе, то хоч для наших дітей і внуків. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі і слава нашим Збройним силам. Вони у нас найкращі. Щасти вам, мої дорогенькі.